Я завжди буду вибирати і вибираю чоловіка перед дітьми. Так само мій чоловік. Я пам'ятаю, як наш син тільки народився, і мій чоловік прийшов з роботи перший раз додому, і підходить він такий до нашого синочка, котрому там було 4 дні, і його цілує. А потім мене. Я на нього так дивлюся, кажу: ти що? Його першого поцілував, ніж мене. Він зрозумів, що це неправильно. Тепер вже у нас скоро буде третя дитина, він приходить, діти завжди на нього нападають. Це все як буря. Уа! Стільки любові. Він такий розбиває, такий розходиться і каже: "Маму спочатку цьомаю". Він мене цьомає, обнімає, а потім аж дітей бере на руки і цьомає, обнімає їх. Я так само. Коли діти будуть бачити, що ми відбираємо один одного, що ми найважливіші один для одного, повірте, ті діти щасливі від цього. І це для них важливий приклад.